Алелуя. Я хотів би якось продовжити і продовжити цю <coughs> гарну думку про те, що є речі, бо те, що ми говоримо, і Біблія говорить про серце, воно не відноситься до того серця, яке качає кров. Ви розумієте, так? Що Біблія має на увазі серце як центр, бо фізично серце є центр фізичного тіла. І Біблія говорить, що є центр, основа духовного життя. Вона полягає в іншому. І ось тому про ці речі дуже важливо пороздумувати. Я хочу сказати, що є певні речі, які заважають, щоб наше серце було, наше життя було чисте. І найбільше, про що я хочу сьогодні поговорити, що заважає, це жаль до самого себе. Хто з вас жалів себе? От двоє, троє, четверо. О, вже трошки більше. А як ви думаєте, чи що спричиняє жаль до самого себе? Як ви думаєте? Якісь невпевненості, добре. Страхи. Слаба віра, добре, ще. Втома. Добре. Галилуя! То ви вже попроповідували, то я вже можу сідати. Галилуя! Слава Господу! Ви знаєте, хочу зачитати одне місце, Євангелія від Матфія, 16 розділ. До Ісуса підходить, Ісус говорить, що йому потрібно постраждати. Це 16 розділ з 15 вірша. Він говорить, що йому потрібно багато буде що перенести. Він говорить про всю свою біль. І це все слухають учні. Він частково сказав, він не розказував дуже довго. Але підходить до нього апостол Петро, 22 вірш. Петро, відповівши йому, відвівши його вбік, почав перечити йому, кажучи: змилуйся над собою. Іншими словами, можна я скажу, пожалій себе. Змилуйся над собою. Ви знаєте, так, коли нам говорять ці слова, нам деколи це приємно. Хтось каже, та ти пожалій себе, ти так багато не працюй. Хтось каже, та ти пожалій себе. Скільки мене члени церкви жаліли, коли ми мали, я починав церкву, одну, другу, третю, і це було чомусь так в моєму житті дуже багато от таких нових початків. І коли ти починаєш нову церкву, переїжджаєш в нове місто, все залишаєш, і все починаєш спочатку, і знов орендуєш, і знов, ну, таке, знаєте, і деколи люди мені, не деколи, а завжди кажуть: пастор, та пожалійте себе, подивіться, на кого ви похожі. І це приємно почути, що люди тебе люблять. Але це не приносить духовного пожитку. Це руйнує. Ви згоджуєтеся зі мною? Дуже часто жаль до самого себе. Вона руйнує наше життя. Самі важливі речі. Коли би Ісус пожалів себе і послухав апостола Петра, я сказав, добре, переконав мене. Не йду я на хрест. Що би було б з цього? Нічого б не було б ні в нас, ні в нашої церкви. Та тільки нашої. Ніякої церкви на світі не було б. Християнства не було б. Як молилися б колись тому Перуну, чи Дажбогу, чи на двері молилися люди, так і далі молилися. Не було б християнства. Це було б жах. Не було б спасіння, не було б майбутнього, не було б надії на вічне життя. Чому все це ми маємо? Тому що Ісус не пожалів себе. Ви знаєте, різні причини є для того, щоб жаліти себе.
Є різні причини, щоб жаліти себе. Різні причини, щоб пожаліти себе і не піти на богослужіння. Наприклад, сьогодні холодно, погана погода. Не піду. Можливо, хтось мав тут бути, але його когось тут немає. Ну, Боже сохрани, може хтось скаже, ти кинув, що я такий, хто дивиться нас онлайн. Ні, а може хтось там має іншу причину. Ми нікого конкретно не називаємо і нікого не засуджуємо. Але взагалом Бог знає серце. Я казав пастор Андрій, Бог знає те, що всередині в нас. І сьогодні я хочу сказати, що є різні причини для саможалості. Є виправдані, немов би виправдані причини для саможалості. А є просто навіяні причини для саможалості. Хтось жаліє, бо жарко, не піду на богослужіння, хтось холодно, не піду теж. Хтось дощ падає, не піду. Ось сьогодні сонце так світить, а вдруг послизнуся. Знаєте, або ще щось. Є багато причин для саможалості. Хтось став інвалідом і все життя себе жаліє. Ви знаєте, що я помітив, всі старші неодружені жаліють себе. Залишилась старою дівою. Нещасна я. Жаліють себе. Всі одружені, в яких трошки не ладиться в сім'ї, а такий великий відсоток, себе ще більше жаліють, чим ті неодружені. Хто розуміє, про що я кажу? Всі себе жаліють. Не одружені, що вони не одружені, а одружені за те, що вони одружені. І всіх є причини для саможалості. О, я виріс, і мене не обнімав тато чи мама. І люди себе жаліють. Саможалість руйнує успіх благословіння в житті. Ви знаєте, на що впливає жаль до себе? Як ви думаєте, на що впливає, негативно впливає жаль до себе? Включаємось в проповідь.
Ти не приймаєш рішення і ти не хочеш нічого робити. Дуже дякую. Дуже дякую. Влучно, в десятку, давайте ще. Тобто людина не може приймати рішення, тому що вона жалкує себе, щоб прийняти рішення. Вона нічого не може робити. Вона тоді мало помилок робить? Ні. Вона робить їх ще більше, бо вона нічого не робить. Жаль до самого себе впливає набагато. Давайте ще причини. Немає радості – добре. Немає спокою – правильно. Коли людина жаліє себе, в неї псуються взаємовідносини. Знаєте, з таким чоловіком, який дуже себе жаліє, жінці не дуже повезло. Хто розуміє, про що я кажу? А з такою жінкою, далі не буду казати, яка дуже жаліє себе. Ви знаєте, взаємовідносини псуються, коли в нас надмірна або неправильна саможалість. Чи впливає саможалість на досягнення? Впливає. Ти не можеш нічого досягати, бо ти себе настільки жалієш, що ти нічого не досягаєш в житті. Щоб досягати, треба переступити через себе. Ви погоджуєтесь зі мною? Як завжди, троє людей є і вже є кому проповідувати. Алілуя. Це важливо. Це впливає. Ще одне, на що впливає саможалість. Саможалість впливає. Хтось сказав вже частково про це. Здається, сестра Таня. На радість, та? Чи Іванка? На радість, а я скажу, на депресивний стан. Тобто навпаки. Якщо людина себе жаліє, вона, як правило, такий депресик. Ходить депресик по житті. Все бачить негативно. Чому? Тому що себе завжди жаліє, я нещасний. Я нещасна людина, ніхто мене не пожаліє, як себе не пожалію. І від того той депресик не може отримувати благословіння і радості в житті. Ви зі мною згодні? Хоча б троє. О, більше, галилуя!
Слава Господу! Ви знаєте, це дуже важливо, щоб ми перестали себе жалкувати. А знаєте, чому диявол використовує жаль до самого себе? Тому що він невдачник. Тому що він, написано в післанні до... Зараз я гляну, де я записував це місце. Колосян, здається, другий розділ, 15 чи 25 вірш. Там написано, що був роззброївши начальства і влади, вивів їх на посміховисько. В диявола вже наперед призначено неуспіх, що він поражений, що він ніхто, і звати його ніяк, вибачте, що я так говорю грубо, так? В нього він вже приречений. Приречений він чи не приречений? Приречений, ми знаємо його кінець. Ми знаємо, як все закінчиться, що буде Армагеддон, що він буде скинений в озеро Огнене, закутий на 1000 років. Ну, ще трошки потім випущений буде, правда. Але все одно і після того буде кінець. І після того він буде навічно. Все, кінець, крапка. Виходу нема. Це положення не зміниш. Путін думає, що щось поміняє, а диявол знає, що вже нічого не зміниш. Ви згідні зі мною? Тому, брати і сестри, дуже важливо, надзвичайно важливо зрозуміти, що він оцей відчай хоче перенести в твою душу. І він знає як. Саможалість. Він знає ключик. Почни жаліти себе. Нещасний ти чоловік. А ви скажіть, диявол, то ти нещасний. Неуспішна ти жінка. Чоловік неуспішний ти. В тебе нічого не виходить, пожалій себе. Скажіть, диявол, це в тебе нічого не вийде, бо я знаю твій кінець. А в мене Алелуя. Амінь. А в мене так. Господь зі мною. Я з Богом. І дуже важливо, щоб ми не жаліли себе. Ви знаєте, коли ми жаліємо себе, приходить такий дух жалю до себе, а потім депресія, а потім відчай, а потім дальше, дальше, бо диявол не зупиняється на одному, він щораз більше і більше накручує нас. І це робиться стилем нашого життя, характером. Це не мов би характер вже наш. Ми так завжди себе жаліємо, завжди себе лілеємо, завжди себе оплакуємо, вже похорони собі робимо, там, ну і всякі там ці плачемо і плачемо. Я зустрів одну людину, кажу, скільки ти плачеш? Дуже багато. Я кажу, я можу теж заплакати трохи, тако, як молюся, десь помазання зійшло, але плакати годинами – це не наш уділ. Амінь.
Це не Боже предназначення, щоб жити у відчаях, щоб нас жаліли. І нам вже тоді, ми цього не адреналіну, як це назвати правильно, ми цього вже потім потребуємо, щоб нас пожаліли. Ой, мене не жаліють. Бо ти привик, що себе жаліти, і привик, щоб тебе жаліли. Відкинь, скажи, Господь, мені не треба жалості, я хочу просто ходити в Твоїй благодаті, я хочу любити, благословляти. Я не хочу ходити в цьому жалі до самого себе. Амінь. Ви знаєте, чому роми, ну, я хочу на них навести приклад, я поважаю всіх, і в мене нема ні расизму, ні, як це назвати, ну, неправильного відношення до якоїсь нації. Я поважаю всіх. Але роми – це, як називають в народі, щоб всі розуміли, цигани, так? Цигани, правильно, роми. Роми, вони створюють вигляд, що вони бідні. Ну, але вони і є бідні. Чого вигляд? Вони, як правило, бідні. Навіть там, де вони живуть, ну я не маю в виду окремі, там є такі дуже багаті роми, теж серед них є. Але це дуже не так багато. Поїдьте на Закарпаття, в Мукачево, там цілий табір є, і пастор Міша там служить ромам. І не тільки в Мукачево, там на Закарпатті багато поселень є ромських. І ось вони живуть так бідненько, такі хатинки були, зараз вже трохи краще, але особливо після Радянського Союзу я приїжджав туди, вони жили дуже жахливо. І, ви знаєте, живуть бідненько. Та навіть тут, на вокзалах, кругом ми зустрічаємося, підходять діти, дай копійку, дай гривню, жінка просить, ну, ці роми. І вони постійно з себе такі, знаєте, перекошені, ніби такі бідні, нещасні, подайте, подайте гривню, дві, дядьку, дайте. І я даю. Ну, просящому написано дай. Я багато не даю, бо думаю, дам краще тому, хто не просить багато. Ну, що я бачу, що в нього є потреба. Але одного разу до мене підійшла ця дівчинка, і я почав з нею говорити, кажу, а скільки ти напрошуєш за день? Та я небагато такого, 300 гривень в день. Я кажу, 300 гривень в день? Ну, то непогано 300 гривень для дитини заробляти в день. Але то не зараз було, то ще було років, хто зна скільки назад. Тоді це було значно більше. Я говорю, а скільки в тебе братів і сестер? 9. А от чим вони займаються? А теж всі просять. Я взяв калькулятор, помножив. Думаю, нічого собі. Добрі доходи. А мама чим займається? А мама курує це все, весь цей бізнес.
Мама займається кураторством, забирає грошики, видає там то сьо. А тато де? А тато в барі. Тато горілочку п'є. Ну, має за що. Але я не в плані, щоб скритикувати, але наслідок. Запитайте, а що ви досягнули? Нічого. Через ваші руки проходять великі гроші. І вони як ходили в порваних штанах, так і далі ходять. Ви розумієте, про що я кажу? Оцей жаль до самого себе, вони створюють вигляд, бо треба, щоб давали, треба ж, створити вигляд, що ти бідний і нещасний. І вони це приймають. Людина, яка приймає, вона, яка жаліє себе, яка просить жалості до себе, вона не отримує благословіння і успіху. Ви погоджуєтесь зі мною? Я не хочу скритикувати ромів, хай Бог їх благословить, я молюся, я знаю багато віруючих ромів, які зараз служать Богу, прекрасні люди, благословенні люди, пастора і так далі. Але я просто навів приклад, щоб ми викорінювали всяку саможалість і не просили, не створювали собі іміджу, щоб нас жаліли. Сказали: Господи, я хочу Твоєї любові. Я хочу приймати Твою любов. Які люди потребують жалості? Ми вже говорили з вами, ще трошки поговоримо. Це люди, які жаліють себе, які безплідні, які неуспішні в сім'ї, які мають багато завісті теж. Люди, які зараз, ми, як нація, схильні, щоб нас пожаліли, в нас війна. Але нехай це не стане частиною нашого характеру. Бо може й війни не стати. Ну, дай Бог, щоб вона швидше закінчилась. А наслідки війни можуть ще залишитись в багатьох надовго. І один із наслідків – це депресії, це відчаї, це страхи, це саможалості. Пожалійте, війна закінчилася, а людина привикла, щоб її жаліли, і далі жаліти її. Так важливо, щоб ми сказали: Господи, я не хочу піддатись під вплив жалості.
Ви знаєте, чому маленькій дитині, якій, наприклад, скільки? 1,5 рочку, 2 рочки, дають батьки гаджет в руки, включають мультика або якусь там ще щось, і дитина сидить і дивиться. Чому батьки це роблять, як ви думаєте? Але в контексті моєї проповіді, то все правильно ви говорите в десятку. Тому що вони жаліють себе. Вони не жаліють дитину, але вони жаліють себе. А що та дитина стільки в мене забирає часу? Тому вони її тиць в руки. Ні, я не кажу, що це взагалі гріх робити. Ну, я не хочу засудити батьків. Але я хочу, щоб ми зрозуміли, що коли це переборщуємо ми з цим, це саможалість. Це саможалість руйнує наших дітей. Успішний батько, успішна мати, яка не жаліє себе. Успішне служіння, яке не жаліє себе. Брати і сестри, отак хотів би всім побажати. Перестаньте жаліти себе. Не буду сьогодні підключатись на молитву о 9 вечора. Трошки собі приділю часу. Ну я ж такий нещасний, бідний, чи нещасна, бідна. Отакий і будеш нещасний і бідний. Перестань жаліти себе і будеш успішний, благословенний, щасливий. І все в тебе буде получатися. Амінь. Нам потрібно вийти з цієї саможалості. Господь не жалів себе, пішов на хрест. Алілуя. Успішні волонтери, які сьогодні так потрібні для нашої України, це ті, які не жаліють себе, які, ризикуючи життям, спасають життя інших людей.
Люди, які успішні в служінні, поїхали на місію в Африку, в інші країни. А ви знаєте, там в Африці, особливо ті, що приїжджають, бо ті, що там живуть, вже вони адаптовані. А там такі хвороби, такі, а там малярія, а там то, а там вмирають. А ви знаєте, скільки місіонерів поминає? Якщо ти начитаєшся тої статистики, ніколи не поїдеш в Африку на місію, бо будеш жаліти себе. Я хочу сказати, брати і сестри, Бог хоче, щоб ми були успішними. Бог хоче нас благословити. Бог хоче дати нам благодаті. Але нам потрібно забрати нашу саможалість, щоб забрати комплекс, щоб принести успіх, щоб ми не були центром нашого життя. Я не пуп землі, я не пуп вселеної. Та я дитина Божа. І я здійсню Божу волю. Амінь. Але я не буду жаліти себе. Ні для служіння, ні для благодійництва. Я не буду жаліти себе ні для моїх дітей. Не буду жаліти себе і свого часу ні для церкви, ні для невіруючих людей, які можуть через мене прийняти Господа. Я не буду жаліти себе, щоб Боже Царство і Божа слава через мене були явлені. Давайте ми всі піднімемося. Алілуя. Алілуя. Дух Святий, я прошу Тебе, наповни нас і зруйнуй всяку саможалість. Нехай прийде, Господь, Твій Дух Святий, який принесе нам дух пожертви, самопожертви. Господь, відкрий нам це слово, хто зрічеться самого себе, хто візьме свій хрест і піде за Тобою, Ісус. Відкрий нам це слово і дай нам це зрозуміти, Господь. Що коли ми зрікаємось себе, ми перестаємо жаліти себе у відносинах з дружиною, з чоловіком, з батьками, з дітьми, в церкві, з братами, сестрами, в служінні. Допоможи нам зріктися самого себе.
Щоб більше було явлено Тебе і Твоєї слави. Щоб більше було з'явлено Тебе і Твоєї слави в моєму житті. Сила Духа Твого Святого нехай наповнить кожного з нас. Сила Духа Твого Святого нехай переповнить кожного з нас. Алілуя. Алілуя, Ісус. Дух Твій Святий. Всякий егоїзм і саможалість нехай будуть викорінені з нашого серця, щоб прийшла пожертва, щоб прийшла ця жертовна любов до ближнього, до неспасенних, до Церкви Божої, до братів і сестер, до членів нашої родини. Господи, ми зрікаємось всякого егоїзму і всякого жалю до самого себе, щоб більше любити, щоб більше любити. Господи, щоб забрати всі ці причини, які заважають нам любити, які заважають нам ходити в любові. Алілуя! Алілуя, Ісус! Алілуя, Отець! Алілуя, Святий! Алілуя, праведний! В ім'я Ісуса. Амінь.